З 1 березня тим часом ціни на сотню найпопулярніших медикаментів знизяться. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів засідання Ради нацбезпеки і оборони України, де, зокрема, говорили і про ціни на ліки.
Є також рішення щодо цін на ліки для наших людей. Те, що потрібно так громадянам України, є шлях, щоб знизити на 30% ціну на топ-100 медичних засобів з 1 березня на найбільш важливі ліки для наших людей. Уряд повинен представити суспільству всі деталі. Зміни мають бути відчутними і позитивними для мільйонів українців. Це персональна відповідальність урядовців і конкретно міністра охорони здоров'я.
Ну, конкретно міністра охорони здоров'я безпосередньо маємо змогу просто зараз долучити до бесіди. Пане Вікторе, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, вже долучається до нас. Як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я.
Актуальне побажання з огляду на те, що нині літає в повітря. Пане Вікторе, давайте про ліки. По-перше, дуже цікаво, як виглядає оцей шлях, механізм в ринкових умовах знизити аж на третину або до 30%, то на 30 чи до 30, як правильно розшифровувати цю цифру, на 100 медикаментів. І що це за препарати?
Дякую за запитання. До рішення Ради національної безпеки і оборони, про яке говорив Володимир Олександрович в ефірі, ми провели велику роботу. Були зустрічі мене особисто з президентом, залученням Міністерства економіки, прем'єр-міністру України Денис Шмигаль. Проговорили розуміння того, що відбувається сьогодні на ціноутворенні на лікарські засоби. Після цього ми зустрічалися з українськими виробниками ліків, проговорювали всі питання і економічну ситуацію в Україні, і розуміння того, як формується вартість на ліки, і український бізнес. За даними нашої аналітики, коли ми побачили, що українці купують найбільше в упаковках в наших аптеках з українського виробника і що найбільше по сумі коштів, українські виробники сказали: дивіться, ми на топ-100 препаратів готові знизити відразу з 1 березня на 30%. Вони проговорили з нами, як з регулятором, що вони хочуть від врегулювання нормативно-правових законодавчих актів в Україні, що відбулось, і підписали декларацію про те, що вони гарантують просто своє бізнесове ринкове таке уявлення і знижують ціну відпускну з 1 березня. Інші виробники на інші лікарські засоби також підписують декларацію, а там залучаються ще і дистриб'ютори, і аптечні заклади, і вони готові також розглядати питання кумулятивної знижки на свою лінійку продуктів українського виробника, яка де-факто повинна кінцевому споживачу, тобто українцю, який звернеться до аптечного закладу, мати знижку в районі 20%.
Далі ми, як уряд, ще маємо покроковий план, що ми робимо. Найближчим часом ми запроваджуємо націнку на лікарські засоби на весь перелік лікарських засобів. Раніше це було нами як регулятором запроваджено тільки на ліки, які входили до нацпереліку. Також забороняємо маркетингові платежі до того моменту, поки не розпочнеться в Україні ціноутворення, яке базується на референтній ціні. Тобто ми будемо порівнювати ціни на аналогічні лікарські засоби в країнах близького Східної Європи. Вже промоделювали, визначили близько 9 країн, з якими будемо працювати. Виробник повинен задекларувати свою ціну, але вона не повинна перевищувати референтну, яку ми встановимо. У разі, якщо буде перевищуватись референтна, ми цей лікарський засіб не дозволятимемо реалізовувати в наших аптеках. Від нього буде відповідна також націнка нараховуватись, і це все призведе комплексно до ще більшого здешевлення цін на лікарські засоби. Тому працюємо для того, щоб українці були здоровими, а в разі, якщо була хвороба, могли отримати ті ліки, які допоможуть їм в конкретний період.
Пан Вікторе, скажіть, а є висновки от антимонопольного комітету? Хто найбільше чи хто активніше, сильніше от завищував ці ціни? Аптечні мережі, дистриб'ютори, виробники чи всі в комплексі?
Так, комітет проводить своє розслідування, воно стосується по двох напрямках. Перше, це стосується двох дистриб'юторів, які поставляли ліки від виробника до аптек, і антимонопольний комітет розглядає питання, проводить розслідування, чи не було в них монопольного зговору, який встановлював аналогічні націнки, що могло призводити в подальшому до здорожчання препаратів. Це перший блок. Другий блок, те, що проводить антимонопольний комітет, це проводить розслідування, чи не було зговору при формуванні поняття аптечна мережа, оскільки в нас сьогодні ліцензії на роздрібну торгівлю лікарськими засобами мають майже 5 тисяч суб'єктів господарювання на понад 25 тисяч точок реалізації. Але де-факто ми бачимо, що 70% коштів концентрується у 5 аптечних брендів, бо поняття аптечна мережа не існує. І там антимонопольний комітет проводить питання, чи була консолідація під цей бренд, чи ця консолідація відповідала антимонопольному законодавству, і він найближчим часом, антимонопольний комітет, також буде виходити з певними результатами розслідування.
Слухайте, ну в цьому контексті дозвольте поточнити про ту декларацію аптечників, яку ви сказали. Чи увійшли туди всі, хто працює на цьому ринку, чи хтось відмовився, ну і чи не стало це таким собі знаком для вас звернути особливу увагу? Ну і зрештою, ми прекрасно розуміємо, що не аптеками єдиними. Що з іноземними виробниками? Да? З українськими виробниками взагалі все зрозуміло. Іноземні теж готові йти на такі умови?
Дивіться, перша декларація на зниження на 30% підписана українськими виробниками, саме ті, чиї препарати формують оцей перелік ТОП-100. Вона у мене є, на столі лежить, тут проблем немає. Друга декларація – це підписують інші гравці фармацевтичного ринку. Тобто виробники, які препарати, чи яких не потрапляють в ТОП-100 по продажах, дистриб'ютори і аптечні мережі. Це окрема декларація, там уже також понад 25-30 підписантів, і цей процес продовжується. Також я отримав листа від Асоціації об'єднання фармацевтичної і мікробіологічної промисловості, де вони також декларують про те, що всі члени асоціації будуть знижувати відпускні ціни на свої лікарські засоби, які потім реалізуються в аптечних мережах. Тобто йде комплексний процес, і по факту ми будемо інформувати, ну, по факту підписання ми будемо інформувати українців про те, хто долучився і як знижує ціни. По інших питаннях ми ініціюємо відновлення перевірок Державної служби з питань безпечності харчових продуктів, яка по функціоналу і контролює рівень націнок або рівень до граничних цін, які є в аптеках. І з 1 березня будуть перевірки в аптечних мережах. Ми далі працюємо з фармацевтичними виробниками для того, щоб вони також не завищували ціни. Щодо іноземних виробників, на цьому тижні проголосований законопроект, в якому враховані правки уряду, які готовив Міністерство охорони здоров'я. Він передбачає впровадження національного каталогу цін. Тобто це всі виробники, а також імпортери, які завозять в Україну лікарські засоби, повинні будуть задекларувати ціну, яка буде відома всім. І ми можемо тоді відслідковувати, як відбувається ціноутворення по ланцюжку постачання. І оця ціна, яку декларує як виробник, так і імпортер, вона не повинна перевищувати референтну ціну. Тобто вона не повинна бути дорожчою, чим в тих країнах, з якими ми будемо брати для порівняння цієї ціни. Тому що в нас багато хто говорив, і пацієнти нам говорили, що часто вони за кордоном, в країнах ЄС, по певних молекулах, по певних препаратах бачать, що вони дешевші, ніж в Україні. Для того, щоб не вмішуватись в сам безпосередньо господарське формування ціни виробником, ми переходимо на національний каталог цін, на реферування ціни і на жорсткий контроль за дотриманням після цього задекларованих цін. Наша умова така: якщо ти прийшов на ринок України, задекларував ціну, ти не маєш права впродовж року її підвищувати, понижувати, хоч кожного дня ми готові будемо технічно для це Це пропрацювати. Ну, умови, коли можна буде підвищувати цін, ми прив'яжемо до коливання курсів валют.
А як часто буде тепер глядати оце коливання курсу валют? Буквально 30 секунд. Там раз на місяць, раз на рік, раз на півроку.
На рік сказав.
Дивіться, в нас там не буде такого, що під раз на місяць, у нас ми під певний відсоток. Зараз ми розглядаємо від 5 до 10%, якщо буде коливання курсу валют, то це тоді буде підставою для перегляду референтних цін.
Ага.
І за ці 3 дні я проспілкувався з багатьма міністрами охорони здоров'я, керівниками їхніх регуляторів. Це і Молдова, Румунія, Болгарія, Угорщина.
20 секунд.
Дивився, як в них відбувається це регулювання цін, які ризики були, коли вони запроваджували всі ці процеси. Ми все це врахуємо впродовж, під час затвердження необхідних підзаконних актів Кабінету міністрів України.
Спасибі.
А ми з глядачами неодмінно перевіримо, як це працює безпосередньо на касі в аптеках, бо всі користуємося саме цим місцем, да?
Дякуємо.
Купуємо ліки.
Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я.
Віктор Ляшко був з нами, міністр охорони здоров'я. Ми ж синхронно з тобою.
Так, спасибі.
Дякуємо, пане Вікторе, що долучилися.